Для жінки, якщо вона має близьку подругу, ця подруга є загрозою для її парних щасливих стосунків з чоловіком. Поясню чому. Ми емоційно моногамний вид. Це, що це значить? Ми можемо встановити глибокий емоційний зв'язок з однією людиною. І якщо цей емоційний зв'язок встановлений з подружкою, для чоловіка місця не залишається. А в парі, якщо немає емоційного зв'язку, ця пара приречена. Ні побут, ні діти не втримають е- пару разом. Перекладу вам на побутовий приклад. У вас щось сталося. Ви пішли до своєї подружки і поділилися цим. Тобто ви весь емоційний об'єм, який ось виділився, віддали їй. Коли повертаєтеся до свого чоловіка, ви емоційно спустошені, ви вже виговорилися, і йому нічого не залишається. Це те саме, якби чоловік провів е- ніч з коханкою.